За 15. У нас є кворум. <clears throat> Дотримано. У нас на порядку денному є 13 питань і 14 різне. Чи є зауваження до даного порядку денного? Немає. Тоді прошу поставити на голосування порядок денний за основу і в цілому. За 15. Порядок денний прийнято. Приступаємо до розгляду порядку денного. Перше питання про розірвання договору номер 4/23 від 29.11.2023 року про організацію перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування номер 7 Червоноград АЕС Гірник. Доповідає Іващук Марта Валеріївна, заступник міського голови.
Доброго дня. Доброго дня, шановні головуючі, шановні члени виконавчого комітету, присутні. На ваш розгляд рішення. Перевізник та організатор дійшли згоди про розірвання договору з 15.08, договір номер 4/23 від 29.11.23 року про організацію перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування. Відповідно, з 15.08 розірвати даний договір, укласти додаткову угоду про розірвання даного договору, уповноважити Шептицького міського голову підписати договір, начальника відділу економіки виконавчого комітету направити це рішення товариства з обмеженою відповідальністю «Автолайн». Рішення набирає чинності з дня оприлюднення і шостим пунктом контроль за даним рішенням.
Чи є запитання по даному проекту рішення? Прошу, Василь Богданович.
То залишається графік той самий, що був попередньо, і ціна та сама, так?
Графік залишається попередній. Так. Так.
Ні, дане питання тільки розірвання договору.
Ні, я розумію,
Про яку ціну ви говорите?
я вже
Тут ціни нема взагалі.
На випередження.
наперед.
Ви на випередження йдете.
Тут чекайте.
Представника автолайну, я так розумію, немає.
Нема.
Немає, він був запрошений також. Він як член виконавчого комітету.
Нема запитань по даному проекту рішення? Немає. Тоді ставлю даний проект рішення на голосування.
За 15 рішення прийнято. Слідуюче. Про оголошення конкурсу з визначення автомобільного перевізника на право перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування номер 7 Шептицький АЕС «Гірник». Прошу.
Керуючись всіма статтями, що перед вами, не буду їх зачитувати. Також особливо роблю наголос про наказ Міністерства розвитку громад, території та інфраструктури від 24.07.24 номер 688. Оголосити конкурс з визначення автомобільного перевізника на право перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування номер 7 Шептицький АЕС «Гірник» з моменту опублікування на офіційному веб-сайті Шептицької міської ради оголошення про проведення конкурсу. Затвердити умови відділу економіки, опублікувати на офіційному веб-сайті міської ради оголошення. І, відповідно, останнім пунктом це буде контроль за виконанням даного рішення.
Отут якраз, Василь Богданович, є час роботи, інтервал руху, початок роботи.
Я читав, я читав.
Вже прочитали, так?
Я думаю, уточню. А і ще таке питання,
О, бачите, я знав, що у вас буде питання.
чи буде у цього перевізника, я розумію, що зараз на час тих 3 місяців.
А опять в штангу.
Ні-ні,
Ну, знов не те рішення.
Не те рішення. Ми зараз будемо оголошувати конкурс.
Василь Богданович, ви у нас друге питання порядку денного.
3 місяці буде тимчасовий.
ні, я розумію, чи буде в цього ці трекери? Бо люди вже дуже їм, ну,
Обов'язково.
Обов'язково.
дійшли.
Згідно наказу 688, там дуже жорсткі вимоги для перевізника, який має виграти конкурс.
Дякую.
Плюс безбар'єрність.
Чи є ще запитання?
Нема.
Немає. Тоді прошу поставити на голосування проект рішення про оголошення конкурсу з визначення автомобільного перевізника на право перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування номер 7 Шептицький АЕС «Гірник». За 15 рішення прийнято. Слідуюче питання порядку денного про затвердження персонального складу конкурсного комітету з визначення автомобільних перевізників для перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування. Прошу, Марта Іванівна.
Затвердити персональний склад конкурсного комітету. Добавляємо Хайсанову Наталю Петрівну, голова Червоноградської міської громадської організації молоді «Ініка». Так як я наголошувала, відповідно до наказу Міністерства розвитку громади 688, де є надзвичайно жорсткі критерії підбору до визначення переможця автомобільного транспорту. Першочергово там посилання робиться на безбар'єрність і для тих людей, які мають проблеми із опорним руховим апаратом і зі слухом. І буде правильно, коли в членах комісії буде представник даної громадської організації.
Чи є запитання по даному проекту рішення, чи є питання до персонального складу? Немає. Тоді прошу поставити на голосування проект рішення про затвердження персонального складу конкурсного комітету з визначення автомобільних перевізників для перевезень пасажирів на автобусних маршрутах загального користування. За 15 рішення прийнято. Слідуючий проект рішення про призначення автомобільного перевізника ТЗДВ Червоноградське АТП 14628 для забезпечення пасажирських перевезень на приміському автобусному маршруті загального користування номер 7 Шептицький АС Гірник. Прошу, Марта Володимирівна.
З метою забезпечення перевезення пасажирів на приміському автобусному маршруті загального користування номер 7 Шептицький АЕС «Гірник» до врегулювання питання, що стосується проведення конкурсу на визначення перевізника, враховуючи лист автомобільного перевізника Червоноградське АТП 14628 від 31.07.25 номер 2/41, виконавчий комітет Шептицької міської ради вирішив призначити автомобільного перевізника Червоноградське АТП 14628 для забезпечення пасажирських перевезень на приміському автобусному маршруті загального користування номер 7 Шептицький АЕС «Гірник», укласти договір та оприлюднити даний договір, уповноважити Шептицького міського голову підписати даний договір. Рішення набирає чинності з дня офіційного оприлюднення на веб-сайті Шептицької міської ради і п'ятим пунктом контроль за виконанням даного рішення.
Чи є запитання по даному проекту рішення?
Це у нас просто 3 місяці.
Так.
Терміном на 3 місяці до визначення перевізника шляхом оголошення конкурсу.
Немає запитань більше? Тоді прошу поставити на голосування даний проект рішення. За 15 рішення прийнято. Слідуюче про створення тимчасової комісії з питань погашення заборгованості заробітної плати, грошового забезпечення пенсій, стипендій та інших соціальних виплат. Прошу, Марта Володимирівна.
У зв'язку з кадровими змінами Мацевка Анна Араїківна тепер буде секретарем комісії, головний спеціаліст відділу економіки. По відношенню до положення нічого не змінюється, лише там, де була Червоноградська міська рада, прописана Шептицька міська рада. Більше зауважень і змін по проекту рішення немає.
Чи є питання до доповідача, чи по проекту рішення? Немає? Тоді прошу поставити на голосування проект рішення про створення тимчасової комісії з питань погашення заборгованості заробітної плати, грошового забезпечення пенсій, стипендій та інших соціальних виплат.
За 15 рішення прийнято. Слідуючий проект рішення про внесення змін в рішення виконавчого комітету Червоноградської міської ради від 28.01.2021 року номер 15 про створення міської робочої групи з питань легалізації виплат заробітної плати та зайнятості населення. Прошу, Марта Володимирівна.
Це також рішення пов'язане з кадровими питаннями. В склад робочої групи вводиться Мацевка Анна Іраїківна, секретар робочої групи, головний спеціаліст відділу економіки. Все решта без змін.
Чи є запитання? Немає, тоді прошу поставити на голосування даний проект рішення. За 15 рішення прийнято. Дякую, Марта Валеріївна.
Все, дякую, Манна Олексійовна.
Слідуючий проект рішення, який виноситься на розгляд, це про створення місцевої інвестиційної ради. Доповідає Сементух Леся Іванівна, начальник фінансового управління.
Доброго дня. Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд винесено проект рішення про створення місцевої інвестиційної ради. Ну, винесення такого рішення зумовлено тим, що в бюджетному кодексі є прийнято, доповнено кодекс статтею 75.2, де йдеться про планування, підготовку і реалізацію публічних інвестиційних проєктів. І відповідно до того <clears throat> в законодавстві є багато змін, відповідно до яких виконавчі органи повинні свою роботу також налаштувати на цей лад, і ми маємо в світлі тих змін працювати. Видана постанова Кабінету міністрів України у 2024 році про утворення стратегічної інвестиційної ради, це на рівні держави, а нам на нашому рівні також треба створити таку місцеву інвестиційну раду.
Секретар ради, він тут секретар цієї ради.
Склад комісії <clears throat> ви бачите в додатку. Зачитувати, якщо якісь питання до членів комісії, <clears throat> то прошу цей. А положення про місцеву інвестиційну раду було нам надано примірне положення, і відповідно на основі його ми розробили наше під нашу раду, щоб Шептицької міської ради.
Все. Потім не обідався, бо у нас...
Прошу підтримати такий проект рішення.
Чи є запитання, пропозиції? Немає. Тоді прошу поставити на голосування проект рішення про створення місцевої інвестиційної ради.
Графолог в курсі, що він секретар?
Напевно, в курсі.
За 15 Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую, Леся Іванівна. Слідуюче питання про виділення квартири особі з інвалідністю другої групи внаслідок війни Бедю Миколі Васильовичу. Доповідає Думич Андрій Степанович, начальник управління житлово-комунального господарства. Прошу, Андрій Степанович.
Доброго дня. Розглянувши письмове звернення Бедя Миколи Васильовича від 21.07.25 року, який проживає в місті Шептицький по вулиці Набережна, 27, як піднаймач, про надання згоди на отримання житлового приміщення за адресою місто Шептицький, вулиця Шептицького, 31, відповідно керуючись Законом України про місцеве самоврядування, Житловим кодексом, Законом України про адміністративну процедуру, також Законом України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, враховуючи рекомендації громадської комісії житлових питань при виконавчому комітеті Шептицької міської ради, на ваш розгляд виноситься рішення виділити квартиру та видати ордер Бедю Миколі Васильовичу, особі з інвалідністю другої групи внаслідок війни. Сім'я складається з двох осіб. Він перебуває на квартирному обліку з 1990 року, в списку осіб з інвалідністю внаслідок війни з 2013 року під номером 4. Громадяни, які перебувають на квартирному обліку під номерами 1-4, потребують іншого розміру житлової площі. Прошу підтримати.
Чи є запитання? Немає. Тоді прошу поставити на голосування проект рішення про виділення квартири особі з інвалідністю другої групи внаслідок війни Беді Миколі Васильовичу. За 15 рішення прийнято. Микола Васильович, ми вас вітаємо з отриманням житлової квартири. <clears throat> Після засідання виконавчого комітету ви зможете отримати ордер і відповідно здійснити процедуру щодо заселення. Приписки, реєстрації і заселення. Слідуючий проект рішення про виділення квартири особі з інвалідністю другої групи внаслідок війни Айсіну Шамілю Шамільовичу. Прошу, Андрій Степанович.
Також, розглянувши письмове звернення Айсіна Шаміля Шамільовича від 21.07.25 року, який проживає за адресою селище Гірник, провулок Шашкевича, 5, про надання згоди на отримання житлового приміщення за адресою місто Шептицький, проспект Шевченка, 27, відповідно керуючись Законом України про місцеве самоврядування в Україні, Житловим кодексом, Законом України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, Законом України про адміністративну процедуру, Відповідно, враховуючи рекомендації громадської комісії житлових питань при виконавчому комітеті Шептицької міської ради, на ваш розгляд виноситься рішення додати квартиру та видати ордер Айсіну Шамілю Шамільовичу, особі з інвалідністю другої групи внаслідок війни, учаснику антитерористичної операції, сім'я складається з двох осіб. Відповідно, на квартирному обліку він перебуває з 2021 року, список осіб з інвалідністю внаслідок війни під номером 6. Громадяни, які перебувають на квартирному обліку до нього під номером 1-6, потребують квартир іншої житлової площі. Прошу підтримати.
Чи є запитання по даному проекту рішення? Немає. Тоді прошу поставити на голосування проект рішення про виділення квартири особі з інвалідністю другої групи внаслідок війни Айсіну Шамілю Шамільовичу. За 15 рішення прийнято. Шаміль Шамільович, ми вас вітаємо з доотриманням квартири. Після засідання виконавчого комітету ви також зможете підійти в 104 кабінет, отримати ордер і відповідно здійснювати процедуру реєстрації і заселення.
Дякую вам. Хай прославиться Ісус Христос.
Так, слідуючий проект рішення про виділення квартири учаснику бойових дій особі з числа дітей, позбавлених батьківського піклування Коноваленку Павлу Олександровичу. Прошу, Андрій Степанович.
Також, розглянувши письмове звернення Коноваленка Павла Олександровича, який проживає в місті Шептицький по вулиці Шухевича, 6, кімната 23, це гуртожиток, про надання згоди на отримання житлового приміщення за адресою місто Соснівка, вулиця 22 січня, будинок 26. Відповідно, керуючись Законом України про місцеве самоврядування, Житловим кодексом, Законом України про статус ветеранів війни і гарантії соціального захисту, про адміністративну процедуру, правилами обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, враховуючи рекомендації громадської комісії житлових питань при виконавчому комітеті Шептицької міської ради, на ваш розгляд виноситься рішення виділити квартиру та видати ордер Коноваленку Павлу Олександровичу, учаснику бойових дій, особі з числа дітей, позбавлених батьківського піклування. Відповідно, однокімнатна квартира, то, що я назвав за адресою місто Соснівка, 22 січня, 26. Він проживає по вулиці Шухевича, 6, 23 в гуртожитку. На квартирному обліку перебуває з 2013 року в позачерговому списку осіб з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування під номером 3. Квартира виділяється з списку осіб з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З квартирного обліку знімається. Прошу підтримати.
Чи є запитання?
Немає. Тоді прошу поставити на голосування проект рішення про виділення квартири учаснику бойових дій, особі з числа дітей, позбавлених батьківського піклування, Коноваленку Павлу Олександровичу. За 15 рішення прийнято. Павло Олександрович, ми вас також вітаємо з отриманням житлової квартири. Після засідання виконавчого комітету в 104 кабінеті отримаєте ордер на заселення. Поповнюємо Соснівку. Все. Приступаємо до слідуючого питання про зарахування на квартирний облік при виконавчому комітеті Шептицької міської ради Романової Галини Олександрівни. Прошу, Андрій Степанович.
Розглянувши письмове звернення Романової Галини Олександрівни, особи з числа дітей, позбавленого батьківського піклування, внутрішньо переміщеної особи, яка проживає в місті Шептицький по вулиці Шухевича, 6 в гуртожитку, про зарахування її на квартирний облік як незабезпеченої житловою площею, відповідно керуючись правилами обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, Законом України про місцеве самоврядування, Житловим кодексом, Законом України про адміністративну процедуру, на ваш розгляд виноситься рішення зарахувати на квартирний облік при виконавчому комітеті Шептицької міської ради Романову Ганну Олександрівну і також членів її сім'ї, це Романов Ельмір Артурович, син, включити в список позачергового забезпечення житловою площею на підставі Житлового кодексу.
Що це 12? Правильно? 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 А, 22.
Прошу підтримати.
Чи є запитання? Немає. Тоді прошу поставити на голосування проект рішення про зарахування на квартирний облік при виконавчому комітеті Шептицької міської ради Романової Галини Олександрівни. За 15 рішення прийнято. Слідуюче. Про зарахування на квартирний облік при виконавчому комітеті Шептицької міської ради Рощина Павла Володимировича.
<clears throat> Розглянувши письмове звернення Рощина Павла Володимировича, учасника бойових дій, який проживає в місті Шептицький по вулиці Грінченка, 12, про зарахування його на квартирний облік, відповідно керуючись правилами обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, Законом України про місцеве самоврядування, Житловим кодексом, Законом України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, на ваш розгляд виноситься рішення зарахувати на квартирний облік при виконавчому комітеті Шептицької міської ради Рощина Павла Володимировича, учасника бойових дій. Заявник зареєстрований, проживає в місті Шептицький по вулиці Грінченка, 12, і включити в список першочергового забезпечення житловою площею на підставі пункту 14 статті 12 Закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Прошу підтримати.
Чи є запитання? <clears throat> Немає. <clears throat> Тому прошу поставити на голосування даний проект рішення. За 15 рішення прийнято. Слідуюче, про зарахування на квартирний облік при виконавчому комітеті Шептицької міської ради Коваля Михайла Михайловича.
Відповідно, розглянувши письмове звернення Коваля Михайла Михайловича, учасника бойових дій, який проживає за адресою місто Шептицький, вулиця Паркова, 4, про зарахування його на квартирний облік, відповідно, керуючись правилами обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, Законом України про місцеве самоврядування, Житловим кодексом, Законом України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, <clears throat> на ваш розгляд виноситься рішення зарахувати на квартирний облік при виконавчому комітеті Шептицької міської ради Коваля Михайла Михайловича, учасника бойових дій, сім'я складається з трьох осіб, і включити в список першочергового забезпечення житловою площею на підставі Закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Прошу підтримати.
Чи є запитання? Немає. Тоді прошу поставити на голосування проект рішення про зарахування на квартирний облік при виконавчому комітеті Шептицької міської ради Коваля Михайла Михайловича. За 15 рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуті. Різне. Є питання для обговорення?
Ви не в курсі, я просила Андрія Івановича, що з доїздом дітей до ліцею на цей рік. Нічого не в курсі.
Чекай, автобус не на ліцей зараз поїхав.
На ліцей, так.
Там більше 10 дітей з Бендюги буде цього року.
Ну, дивіться, я не маю відповіді вам конкретної, але сьогодні начальник відділу освіти поїхав за отриманням автобуса по співфінансуванню в Львів.
Не знаєте нічого.
Він привезе цей автобус, але я вам не дам відповіді конкретно куди, що.
Чи це буде возити тих дітей, чи ні?
Але сьогодні ми отримуємо автобус.
Ніхто нічого не
Може, ви, Марта Володимирівна, знаєте?
Попередня інформація була, що має бути.
має бути. Так, добре, добре.
Ну. Він же ж тоді сказав, що для цього ліцею перераховано.
Ще є питання?
Перевізника немає, які можуть бути питання.
<laughs> Ясно.
Так би виникали, так би виникли.
А питання таке, якщо не буде перевізників, наприклад, до документів всіх в порядку і не виберуть на протязі буде далі конкурс.
То буде знову прийнято рішення виконавчого комітету про укладення знов тимчасової угоди до визначення нового перевізника.
А є бажаючі у нас?
Ну як ми можемо знати, чи є бажаючі, якщо ще конкурс не оголошений? От оголоситься конкурс, будуть подані пропозиції, тоді ми будемо знати.
Якщо будуть відповідати вимогам
Так.
Може, ніхто не подасться.
конкурсу.
Так.
Я про що говорю?
Може і таке бути. Під ці вимоги може і ніхто не подасться. І тоді будемо мати тимчасові угоди.
То тоді тимчасовий все рівно їздить.
Так. А як ні, ну то школярики.